Чим відрізняється класична кундаліні йога від кундаліні йоги в системі Йогі Бхаджана? Зараз ви можете запитати, що існують дві кундаліні йоги? Так, і вони дуже різні. Класична кундаліні йога – це тантра, алхімія, яка передається від гуру. Це аскеза, тапасія, і мало хто туди дійсно доходить. Думаю, ви можете часто почути від різних практиків, що навіщо вам пробуджувати кундаліні? Навіщо ви лізете в кундаліні? Зараз поясню, чому ми туди ліземо. Кундаліні йога в традиції Йогі Бхаджана – це вже структурована система для сучасної людини. Це крії, мантри, дихання, динамічні якісь вправи, це м'який шлях, але він дуже глибокий. Звичайна кундаліні йога – це коли ти десь в аскетизмі, десь в печері, на горі, ти пробуджуєш свій внутрішній вогонь. А кундаліні йога в традиції Йогі Бхаджана – це коли у тебе є карта, у тебе є інструкція, у тебе є група підтримки, і ви разом займаєтесь, разом ділитесь своїм досвідом і відчуваєте якісь там полегшення і яскравість свого життя. Ви ділитесь тим, що приходить у ваше життя нового. Обидві кундаліні йоги працюють. Просто питання, що вам ближче: самостійний шива чи плейлист з кріями, з підтримкою, з спільнотою. Знаєте, головне – це не форма, через яку ви пробуджуєте свою внутрішню енергію. Головне, щоб ви дихали, щоб ви усвідомлювали себе, щоб ви відчували і розцвітали, щоб ви пробуджувались і процвітали.